Привіт! Вітаю на каналі Пізнайко. Сьогодні вам, малята, розкажуть звірята, як треба бути обережним у ванній кімнаті.
Як чудово купатись і гратися у ванні. Тільки не треба пустувати, як ведмедик. Він послизнувся, упав, боляче вдарився і наковтався мильної води. О, скільки цікавих пляшечок, баночок і флакончиків, але пити з них нічого не можна. Сильно заболить живіт, можна навіть отруїтись і потрапити до лікарні, як зайченятко. Хованки – улюблена гра малят. Кошеня знайшло у ванній кімнаті нібито зручний схованок, залізло до пральної машини. Але, здається, це погана ідея. Раптом хтось зачинить машину та ввімкне її. Ой, біда буде. Руда білочка полюбляє влаштовувати у ванні справжнє море і пускати кораблики. Ай-яй-яй, море вийшло з берегів. Треба вчасно закручувати кран, тоді вода не виліться з ванни на підлогу.
Запам'ятали, малята, як треба і не треба поводитись у ванній кімнаті? Розкажіть про це своїм друзям.